Всім привіт, ми з України, і мене в коментарях просили показати поле, де я вирощую кроликам люцерну. Ось таке поле. Це перше, в мене їх три. І на слідуючий рік буду сіяти четверте. Ну що ж, підемо отак далі. Покажу. У мене ось така люцерка. Посходила роса. У нас тільки що йшов дощ. Зараз невеличка мрячка є. Ну, сухе, це все, оця люцерка зіб'ється весною е, трактором Жінма двісті сорок і барабанною косілкою. І віддасться це все або курям, або на, піде на перегній. Тому що, дивіться, тут сухе, ну кроликам таке їсти не дуже. Е, був це люцерка перший рік, перший укос був. І нічого такого, того що врожайність в принципі нормальна. Вона отут, бачите, такі куски може бути не засіяно. Буде на слідуючий рік підсівати весною. Е, чому не заросло? Е, тому що тут палилося рока чотири, все время росли буряни, ну, і воно палилось, і випалювались е, поліз, полезні речовини земляні. Як воно правильно називається, я не знаю. Так, ось ось сюди доходимо. І отак зразу ось друге поле. Ех, буде сіятися четверте поле, отаке саме, тільки трішки менше. Ну, ось зійшла у нас люцерка трошки. То, ну, не страшно, дивіться, вона невеличка, якщо що, теж зіб'ється все. Можна висушити кролям. Це я тут брав солому, то що вона нікому не треба, і трішки погрібся. Це вже давненько. Так. Днів чотири. Ну, так. Ось таке. Слідуще відео ви мене просили під тим відео обзор на мотоблок Кентавр, що я знімав. Так, обзор буде днів через два-три може. Ну, просто зараз ніколи знімати, зараз уроки йдуть. Таке. Ну, ось таке у нас діло. Е, якщо що, це не моє, і то в оренді. Е, так, ну ось така частина. Тут, о, дивіться, воно спріло. Це перший участок, тут стояв возик. Я оце візьму ручну косу, оце все скошу.
Та й все. Ну, ось така частина. Е, пробували, хотіли зорати його. Ну, не ми, а не е, хазяйство, хазяїн е, цього поля. Он. І я тут сію кабаки. Або гарбузи сіяв. Ось така частина. Дуже хороша. Е, тут, крім бур'яна, понятно, нічого рости такого не буде. Так що і тут в цьому году нічого не, не садив, в тому году садив. І, знаєте, в цьому году тут, о, як воно, чи земля виморилась, тільки ну, тут і ядом бризкається, ось сусіднє ж поле. Не знаю, як так, ну, гарбузи були маленькі. Е, люцерки ці вже, та сьомий рік пішов. Е, ми ж думали вже не косити, та й не той, ну ось, пішла травичка люцерка, дивіться. Дуже хороша. Сьомий рік їй. Вон, трава, какиша росте тут, потім ми, мишачі хвостики. І кролі якраз це люблять, поліз, полезно це вагітним та тим кролицям, які вже родили. Тоді в них буде лучше молоко, вітаміни, та й люцерка сама як вітамін, в принципі. І як, як грибу, встаю в п'ять часов утра, встаю і в шість должен вже бути тут літом. Того, що оці листочки під сонце, коли, коли його е, звозите, згрібаєте, вони розсипаються. Все, будуть просто стебла. Так, ну що, щось возик мій стоїть. Буду варити з батьком, робити його. І буде навозовоз у нас. Щоб навоз вивозити таке. Ну що ж, пішли далі на друге поле. Так. Ну, тут, бачите, один укос тільки був. І за того я так подивився, ось. Ось, дивіться, де не палилося. Дивіться, яка люцерка пішла. Ну, а там вже он кусок, там випалювались речовини полезні. Та й все. Ну ось, горіло. Дивіться, що тут росте. Нічого. Оце отут я у цій частині не заготовлюю тут на сіно. Це так, приїхав тут, скосив цю, ну що тут, ручною косою, в обичний той вкинув і поїхав. Оце все йде на запас. Цього возика, скільки я тут мотоблочених? Та возиків одинадцять зробив. Е, так що нормально. Он вже де той возик. Ну ладно, піду вам покажу. Трішки покажу, де я діваю зараз коротше навоз. Вчора чистив навоз. Ось, вивіз.
Ось сюди в траншейку. Це мені виділили траншейку, можна садити, що хочу. Ну, я тут садю трішки кукурудзи кролям, два ряда отак, і за нею буряки. Ну, так що ось дивіться, розкидав. Це, це ж не свиняче гівно, дивіться. Навесні нас е, кинемо борони, скриємо влагу, потім е, сфрезеруємо трактором. Д Т З, е, е, фреза Д Т З на двадцять чотири кінських сили ж до трактора. Якраз підходить. Це ми тут не заорювали, тому що потім треба за, ну, закидати брили, на що воно треба. Що воно? Ну, ось тут теж саме третє поле, воно маленьке, другий рік росте. Е, Скашу по три м, цих, по три укоса. Ну, четвертий не вважається, тому що він був слабенький такий. Як ото отам, тільки сильніший трошки. І, коротше ж, ото я тут о, зразу теж половину скашую, віддаю зразу кролям. Ось прицеп. Ну, а хто помнив там відео, я казав, що я прицеп тракторний тяг, ось він. Ось. І що відірвав крючочок. Ну, не відірвав, а погнув. Оце він і є. Ну, ось запасик. Ну, все не помінялося, як я вам в тому відео показав. Ну що ж, е, следующее відео я сейчас сниму чи завтра про кроликів. Так що, давайте до зустрічі. Слава Україні!